Агов, знаєш, що зараз варто зробити? Варто взятися за освоєння нової професії разом з varto.school. Це онлайн-школа комп'ютерної графіки, яка допомагає українцям розібратися у напрямках та специфікації креативної індустрії. Навчає, як з нуля створювати графіку та візуалізацію, працювати з ігровими рушіями, а більш досвідченим вдосконалити навички. Varto School на своєму YouTube-каналі проводить відкриті тематичні івенти, стріми, мітапи, воркшопи та інші. Також виходять безкоштовні відеоматеріали на актуальні теми. Крім того, у Varto School є Discord-сервер, на якому можна отримати відповіді на різноманітні запитання та просто віднайти друзів. Тут можна навчатися і паралельно допомагати нашій славетній армії, адже 10% від кожної оплати перераховують на допомогу Збройним силам України. Де можна записатися на курс та все інше можна віднайти в описі до цього відео. Поспіши, адже життя того варто.
Іноді ми всі втомлюємося та вигораємо. При тому причина та предмет втоми можуть бути абсолютно різними. Якщо говорити про мене, то бувають такі моменти, коли всі нові та наворочені ігри просто набридають. Сідаєш проходити якусь новинку, а задоволення не отримуєш. І розумієш, що гра начебто цікава і цілком в твоєму смаку, сюжет цікавий, геймплей приємний і графіка радує око. Але тоді що ж матері його ковінька з нею не так? І відповіді на це у мене немає. В таких випадках я просто її відкладаю та йду щось читати. І тут на поміч приходять візуальні новели. І це чудово, приємна мальовка, сюжет, що занурює тебе у цей світ, та орієнтація на персонажах, що дозволяє прожити безліч історій. А якщо у грі ще є варіативність, то це взагалі просто відвал всього. Як ви могли зрозуміти, то у цьому відео мова піде про візуальні новели. Поговоримо про те, що воно взагалі таке, звідки з'явилося і у що зараз можна пограти. Вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Сценарій підготував Оксимець Богдан, за мікрофоном Розін Ігор. Думаю, що перш ніж радити щось до проходження, то варто більше розповісти про сам жанр цих ігор. Ви могли зіштовхнутися з купою крутих штуковин, котрі пішли саме з візуальних новел. Дивилися, коли плачуть цикади або Браму Штейна? Так от, вони були побудовані на базі одноіменних першоджерел, котрими і були візуальні новели. Повернемося до нашої теорії та історії. Спочатку варто визначитися, що таке взагалі ці візуальні новели. Якщо на пальцях, то це ігри з купою тексту та в більшості своїй статичними спрайтами та фонами. В більшості з цих новел ви можете впливати на те, що відбувається на екрані за допомогою різноманітних виборів, але ніде. Правда, діти. Є ще й новели цілком лінійні та схожі на звичайну книгу з яскравими ілюстраціями. Теж цікаво, але мені не сильно заходить, та й іграми я б взагалі це не назвав, хоча читається часто доволі захопливо. Варто зазначити, що візуальні новели з'явились як логічне продовження текстових квестів, хоча це визначення не є цілком правильним, адже на заході жанру з назвою «текстовий квест» не існує взагалі.
Проте це не так важливо для розуміння, тому душнити ми тут не збираємось. Адже відлік візуальних новел варто починати з серійного вбивства Протопії. Як казав розробник Юджі Хорій в інтерв'ю Ретрогеймеру, він створював свою гру як спробу репрезентувати американські адвенчери японському гравцю. Хоч тут важко простежити вплив квестових ігор, проте в майбутніх іграх подібне натхнення стало видно неозброєним оком. Ми вже отримали можливість пересуватися на карті, спілкуватися з іншими персонажами та розв'язувати різноманітні головоломки. Тоді ще головоломки значили більше, ніж окрема історія. Але це ніяк не означає, що можна розділяти елементи гри, адже основою будь-якої адвенчури є задачі, з котрими має розібратися герой, і цілісність розповіді грає одну з ключових ролей при побудові сюжету. Тому кожен аспект сюжету та графіки мав одну чітку мету – підвести гравця до розгадки. Але найважливішою частиною візуальної складової в адвенчурах була необхідність побудувати статичні фони так, щоб гравець не одразу помітив розгадку, але щоб її можна було знайти згодом, просуваючись по сюжету. І з точки оповіді сюжету візуальні елементи не тільки повинні мати сенс серед всіх речей, що є на локації, а й допомагати розкривати приховані деталі на сцені та подальший перебіг історії. В інакшому випадку гравець просто не зможе впоратися зі складнощами, що гра йому підкине в майбутньому. І зовсім не дивно, що подібне можна побачити по всій Протопії, де ми будемо аналізувати місце злочину, поступово знаходячи предмети, котрі підводять нас до розгадки. Поступово візуальні новели відійшли від пазлоорієнтованого дизайну, натомість вони стали переходити до послідовної оповіді сюжету. Так, деякі новели стали схожими на манги чи комікси. На прикладі кадру зі Snatcher ми можемо бачити не лише дію, а й провести уявну лінію до цілі, що знаходиться поза межами нашого зору. А суворий вираз героя лише посилює ці емоції. Він виглядає тут настільки грізно, що здається, наче вже вистрілив. Але якщо дивитися з боку сучасних новел, то подібна стратегія була програшною. Персонажі не могли мінятися між сценами, а кожна сцена мала малюватися з нуля. І навіть якщо спробувати це зробити, то виникнуть очевидні проблеми. Персонажі будуть в неправильних позах, розмірах або під дивним кутом нахилу. Так, один з теоретиків коміксів Скотт Макклауд вважав подібну послідовність однією з головних особливостей коміксів та манги. Перехід від панелі до панелі міг фокусувати на багатьох речах в історії, часових проміжках, діях або аспектах. Але не стільки важливі самі категорії, як те, наскільки якісно вони впливають на можливість розповідати історії. І в цьому ми можемо побачити, що ранні візуальні романи були доволі схожі на мангу чи комікси, так само орієнтуючись на поєднанні візуальних ефектів та тексту задля цікавої подачі історії. Саме тому певна частина тексту була обрамлена у візуальні компоненти, адже сам по собі текст не міг забезпечити повноцінний контекст для сюжету.
Але час йшов, і ВНки продовжували еволюціонувати. І одним з елементів, що доволі сильно вплинув на розвиток візуальних новел, став жанр дейтингів. Я вже відчуваю, як ви закидаєте мене гнилими помідорами, але давайте поговоримо про симулятори побачень. Так. Це абсолютно різні жанри, але вони вже настільки переплелись між собою, що гріх не розповісти про подібний феномен в ігровій індустрії. Я дещо намагався залізти в історію дейтингів та дізнався, звідки з'явилася подібна божевільна ідея. Але мені було лінь лізти вглиб японської порнографії, котрою були насичені подібні ігри. Варто сказати, що й зараз подібне доволі популярне. Якщо все ж зануримося у візуальні новели з рейтингом 18+ на Patreon, то побачимо просто шалені цифри, котрі забирають подібні ігри. 70-80 тисяч доларів, наприклад, в однієї. Проте є одна гра, котру можна вважати основним каталізатором для популярності подібного жанру. А саме Tokimeki Memorial. Повноцінно пограти в неї у вас навряд чи вийде, хіба що ви дійсно добре знаєте японську. Сюжет в грі банальний до простоти. Ми проживаємо день за днем у вигаданій японській школі. І від того, кому ви будете присвячувати свій час, кожен з цих днів, і залежить кінцівка вашої історії. Але основним героєм гри, як не дивно, є не сам герой, а бомба, що може раптово з'явитися перед однією з наших дівчат. А це означає, що якщо вчасно не виправити ситуацію, то по школі можуть поповзти брудні чутки, що заведуть ваші романтичні наміри на нівець. При цьому тут не вистачить просто запросити дівчину на побачення чи подарувати якийсь банальний подарунок. Це означає, що доведеться прислухатися до її слів та бажань протягом сотень різноманітних розмов. Деякі хлопці можуть навіть повчитися у цій грі. І от тоді, в кінці нашої історії, ми можемо подивитися, чи доб'ється головний герой серця дівчини своєї мрії. Захотілося дізнатися про цю гру трохи більше? Тоді радимо глянути величезний розбір Токімекі від Тіма Роджерса. І що це нам каже? Що ж саме було взяти з цього проекту для подальших ігор в цьому жанрі? Фокус на звичайних та реальних історіях, а не різноманітних фантастичних сценаріях. Можливість керувати романтичними відносинами, поєднуючи різноманітні буденні справи. Геймплей побудований на явних виборах, тобто ви самі вирішуєте, куди піти, що сказати і подібне. Вибір буде впливати, з якою дівчиною у вас будуть романтичні відносини, а отже, якою лінією сюжету ви підете. Але найбільш важливо це те, як ця гра вплинула на подальший розвиток візуальних новел. Так як тепер теоретично ми можемо взяти будь-яку дівчину і перемістити її в довільну гілку сюжету, то стара ідея компоновки кадру стала непридатною для побудови гри, і довелось шукати щось нове. Причина тут не лише в тому, що старий підхід просто задовбав би художників, а ще й в банальній нестачі пам'яті на тогочасних комп'ютерах. І тоді Konami вирішила, що якщо немає змоги малювати окремі сцени, то їх можна просто скомпілювати з наявних матеріалів. Так гра розбилася на фони, де відбуваються події, та спрайти з різноманітними персонажами та предметами. Персонажі стоять на фоні певного місця, і єдине, що в них є можливість зробити, змінити вираз свого обличчя або в деяких випадках позу. Хоч так і неможливо було побудувати органічний світ, але це цілком відповідало потребам гри.
Тепер можна було підставити будь-якого персонажа в потрібний момент сюжету. І це навіть не вимагало безлічі ресурсів та штурхання художників. І саме подібний підхід приніс візуальним новелам популярність. Портрети, що зображені на певному фоні. Деякі письменники порівнюють їх з читанням коміксів та манги, і вони недалекі від правди. Як описує Омар Елазар в своїй книзі «Театр, мистецтво та театральні ігрища», візуальні новели не намагаються показувати себе як аналог реальності, чим страждають деякі AAA ігри. Замість цього вони заходять з іншого боку, з боку абстракцій. Вони дають гравцю суть та дозволяють його фантазії допрацювати пропущені елементи. Власне, на історичній частині ми будемо завершувати і перейдемо до підбірки ігор, в котрі ми радили б пограти. Але перед цим хочемо подякувати нашим патронам за підтримку, а особливо Олексію Іваськевичу, за те, що він допомагає розбудувати нашу вулицю вже такий довгий час. Нагадуємо, що підтримати нас ви можете на Patreon або за реквізитами в описі. Там також будуть і реквізити волонтерських фондів, котрим ви можете закинути копійчину. Тут не буде жодних місць, а просто декілька цікавих візуальних новел, котрі ми б радили вам зіграти. Коли плачуть цикади. Сюжет новелли буде розгортатися навколо вигаданого села Хінамідзаву, куди з батьками переїжджає Кейті Маебара. У місцевій школі він вступає в ігровий клуб, де, як на диво, є лише одні дівчата, їх життя зовсім безтурботне, але лише іноді їх уяву будоражать легенди про прокляття Оясірі Само, покровителя цих місць. І нехай вас не вводить в оману графічний стиль цієї новели, як це було зі мною, адже події у цих місцях відбуваються далеко не сонячні. Через прокляття люди починають бачити загрозу навіть у своїх тінях, а на кінцевих стадіях синдрому навіть здатні розірвати собі горлянку голими руками. Проте в селі навіть без містичних проклять вистачає реальних проблем. Тут вам і нелегальні експерименти, злочинні синдикати та людська заздрість з ненавистю, що хочеться занурюватися у цю роботу з головою. Діти тут спілкуються так, як і повинні розмовляти у своєму віці, а комедійні моменти здатні викликати посмішку і дещо розбавити ріки жаху. Якщо чесно, то в першому проходженні я до останнього не міг здогадатися, хто стоїть за всіми цими лихами у селі. Проте кінцівка дала зрозуміти, що нас підводили до цього протягом всього сюжету. Якщо вам цікаві різноманітні твори, що підіймають питання довіри та моралі, то цілком можу порадити цю новелу. Вона потребує після себе певного часу, щоб почуття осіли, а думки та ідеї, закладені нею, сформувалися у вашій голові. Також є й наступна новела від цих розробників під назвою «Коли плачуть чайки», в котрій сценарист розігрався ще більше, але я до неї ще не дійшов, тому відгуку не буде. Брама Штейна. Кого вже здивуєш подорожами в часі? Здається, що цю ідею вже обсмоктали всі. Але Брама Штейна все ж намагалася внести в цей жанр свіжий подих. Історія буде розгортатися навколо хлопця на імення Рентаро Окабе, що проголосив себе божевільним вченим.
Але мені здається, що в нього просто біди з башкою. Так, на одній з конференцій, присвяченій подорожам у часі, він натикається на тіло своєї мертвої учениці, що лежала в калюжі крові, але вже зовсім скоро зустріне її живою та неушкодженою. І з цього починається сюжет гри, насичений змовами, різноманітними часовими лініями та вільним трактуванням теорії відносності. Власне, завдяки їй гра й отримала свою назву. Та й наукова частина у грі доволі продумана та грає певну роль. Можливо, з гри ви дізнаєтесь щось нове про кротові нори та дифрівняння, а може і ні. Але якщо ви не зрозуміли значення якогось терміна, чи воно постійно втікає від вас, то подібне тут збирається у глосарії, тому ви можете підгледіти і розібратися у будь-який зручний момент. І також гра стала своєрідним гідом по Акіхабарі, своєрідній мекці для фанатів японської анімації. Тому якщо ви хоч вмієте відрізняти ранобе від звичайних романів, то відсилочки у цій грі точно мають вам зайти. Проте радимо спочатку глянути аніме, а потім вже грати в гру, адже тоді ви не зловите спойлерів і більш комплексно зануритеся у світ, що був створений сценаристами та дизайнерами. Літературний клуб Докі-Докі. Про цю гру не міг чути лише сліпий або глухий, адже вона стала культурним феноменом серед різноманітних стрімерів та ютуберів. Ну, гра доступна безкоштовно в Steam, тому ви точно зможете в неї зіграти, навіть якщо у вас бюджет обмежений однією мівіною. Про гру можна розповідати дуже довго, але кожне слово може стати спойлером та зруйнувати ваше проходження. Тому радимо просто зануритись у літературний клуб, що сповнений веселощів. Але ще так це... Кінець літа, Гонконг 1986. Але давайте відходити від похмурих новел та перейдемо до чогось більш реального, а також захоплюючого. A Summer End, Гонконг 1986. 86-й рік. Жителі Гонконгу з острахом дивляться в майбутнє, адже зовсім нещодавно був підписаний договір про передачу міста до Китаю. Всі ми знаємо, що зовсім скоро Китай почне закручувати тут гайки, але люди все одно продовжували жити та з надією дивитися в майбутнє. Нічне життя кипить, а неонове світло розбавляється музикою, що долинає звідусіль. Іноді здається, що вночі у Гонконзі життя набагато більше, ніж вдень. Але все це життя ще нещодавно не було доступно нашій героїні Мішель Ака Фон Хачхонь. І так би й залишалося надалі, якби не сталася біда і вона не зламала свій каблук, і по рекомендації від своєї начальниці йде його ремонтувати в зовсім інший кінець міста, де її зустрічає не майстер, а його донька. Гра не наповнена моральними виборами та загадками, але тут просто є приємна графіка та романтична історія, за котрою просто приємно спостерігати. Примарна доставка. А завершити нашу підбірку хочемо чимось знайомим та зрозумілим для нас всіх. Тому зустрічайте візуальну новелу від українських розробниць. І одразу радимо купити гру за посиланням в описі, адже коштує вона всього 3 бакси.
Примарна доставка занурює вас у дещо альтернативний Київ, що сповнений магією та різноманітними химерними істотами. Проте тут ми не будемо бігати з посохом за магічними щурами, а банально працювати в одній зі служб доставки. Адже магія магією, а за навчання платити потрібно. Але зазначимо, що гра знаходиться в розробці і зараз є лише одна глава доступна для завантаження. Тому якщо ви полюбляєте міську фантастику, кота хлопців і українські ігри, то радимо вам звернути увагу на цю новелу. І на цьому наше відео добігає кінця. Сподіваємось, що ви дізналися щось нове та цікаве для себе. Не кажемо прощавай, а лише до нових зустрічей. Побачимося в іншому місці ігрової вулиці.